На базі закладу загальної середньої освіти №8 відкрився сучасний клас безпеки, в якому добре продумана кожна зона. Є все необхідне, в тому числі і література. Одним словом, зроблено все задля безпеки дітей. Адже це найголовніше завдання всіх дорослих – захистити дітей, зберегти їх життя і здоров'я.
Хочу подякувати управлінню нашої освіти і представникам поліції і службі ДСНС за активну участь в облаштуванні цього класу. Подільська громада, керівництво і особисто наш секретар Подільської міської ради, є у нього чітке розуміння у всіх у нас, що безпека дітей – це саме головне, і це ще один невеличкий осередок безпеки, який сьогодні ми разом з вами відкриваємо. І робимо це, звісно, для безпеки наших діток, нашого майбутнього, адже це саме дороге і святе, що у нас у всіх є. Також хочу зазначити, що це не один у нас безпечний такий простір, да, адже перед початком навчального року задача перед керівництвом громади стояла дуже така важлива. Відкривалися заклади освіти і наші дошкільні заклади тільки при наявності сховищ, найпростіших укриттів, які забезпечують безпеку дітей. Тому все літо ми плідно працювали над цим, і сьогодні, знаходячись тут в одному з таких сховищ, ми відкриваємо цей клас. Він дійсно є класом безпеки, він не буде заважати освітньому процесу, так, і буде постійно діючий, і дуже, я так розумію, принесе багато користі, навчить наших діток чітко розуміти всі-всі такі, які існують у нас загрози, вони навчаться з вашою допомогою розпознавати все це і чітко розуміти, знати, що в якому випадку робити.
Привітав дітей начальник освіти та гуманітарної політики Володимир Самборський, звернувши увагу на те, що в цьому класі будуть проводитися заняття щодо різнопланової безпеки і що на дітей сьогодні чекає дуже цікавий урок. Так, він дійсно був незвичайним, адже проводили його працівники ДСНС, поліції, військовий, медсестра та представник цивільного захисту та безпеки життєдіяльності. Першою до дітей звернулась Катерина, представник сектору ювенальної превенції. Вона розповіла дітям, що головне завдання таких поліцейських, як вона, це захист дітей. І повторила з ними правила безпечної поведінки в різних ситуаціях, коли вони вдома залишаються одні, особливо в період відключення світла. Також звернула їх увагу на те, що тепер вночі на вулиці освітлення немає, отож потрібно обов'язково мати світловідбиваючі елементи на одязі або ліхтарик і переходити дорогу тільки в належному місці. Пані Катерина звернула увагу дітей на те, що використання піротехніки заборонено.
Далі рятувальник Марія загадала дітям загадки щодо знання номерів першої необхідності. Діти все відповіли вірно, а також повторили правила поведінки з вогнем. Акцентували увагу і на тому, що не можна залишати зарядний пристрій в розетці після того, як зарядився телефон. Також дітям був продемонстрований фільм про правильне поводження з вогнем. Далі Марія продемонструвала, як використовувати вогнегасник, згадала й правила поводження з вибухонебезпечними предметами. Далі військовий продемонстрував дітям зброю, яку вони можуть побачити. Це і кулі, гранати, міни, акцентуючи увагу дітей на тому, що брати в руки їх категорично не можна. Після цього до дітей звернулась медсестра, котра розповіла про надання першої допомоги в різних випадках травмування. Аби повторити пройдений матеріал, діти розгадували ребуси. Потім вони вийшли на вулицю, там на них уже очікували автомобілі ДСНС та поліції. Працівники ДСНС розповіли дітям про аварійні випадки, котрі трапляються, і як і коли використовується техніка. Діти мали змогу посидіти в поліцейському автомобілі і приміряти одяг. Відчували, що школярам все було до вподоби. Наостанок фото на пам'ять, адже урок був дуже плідним. І все, що вони почули, повторили, стане їм в нагоді. Найголовніше – допоможе зберегти життя і здоров'я. Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.